Допомоги після ДТП, отриманого в Тернополі. І в приймальний відділ він був доставлений в супроводі фельдшера бригади швидкої допомоги. В приймальному відділі його оглянули, було виявлено у нього закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, і з метою остаточного встановлення діагнозу йому було призначено подальше обстеження, тобто загальний аналіз крові, сечі, кардіограма, УЗД, рентгенографія.
Його лікарі оглядали?
Лікарі його оглядали, можна сказати, вже в такому, ну, він був в стані дещо збудженому, не зовсім адекватному. Із слів медичного персоналу, в нього був запах алкоголю із рота. І він поводив себе так дещо агресивно, погрожуючи, вживаючи нецензурні слова до персоналу, десь там махав руками. Ну, одним словом, поводив себе не зовсім адекватно.
Скажіть, вибачте, тільки ремарку, просто для себе хочу уточнити. Запах алкоголю з рота може бути від алкогольного сп'яніння, те, що людина вживала, але також є певні обставини, певні травми, які можуть давати цей запах. Які травми?
Запах алкоголю із рота може давати вживання алкогольних напитків.
А травми ніякі не може давати?
Запах алкоголю з рота травма не може дати, якщо ти алкоголю не вживав. От. Про те, чи наскільки була там степінь сп'яніння чи не сп'яніння, було воно, чи просто видалося комусь запах алкоголю із роту, це встановлюється і в подальшому, коли в приймальному відділенні у пацієнтів береться аналіз крові на алкоголь.
Граф, далі як відбувалися події?
Ситуація далі із слів персоналу розвивалася десь подібним чином. Значить, пацієнту було дано направлення на рентген-обстеження. В супроводі, знову ж таки, ще до того пацієнт поводив себе агресивно, відмовлявся від всяких обстежень, від госпіталізації взагалі, в зв'язку з чим було зателефоновано до його дружини, він сам надав телефон дружини. Через хвилин 10 приїхала його дружина, якраз на той момент його вже готували до рентгенобстеження. В супроводі медичного персоналу і дружини пацієнт пішов в рентген-кабінет. Лікарі в приймальному відділенні чекали, коли він повернеться з рентген-знімочками. Але вже із слів рентген-лаборанта пацієнт категорично відмовився від рентген-обстежень, знову ж таки нагрубив рентген-лаборанту і самостійно, не заходячи в приймальне відділення, через центральний вхід покинув лікувальну установу. Дружина була поряд з ним, дружина чула ту лайку, вона теж відповідно отримувала і свою адресу від нього. І таким чином санітарка прийшла і пояснила, що пацієнт сам самостійно покинув заклад, не дивлячись на всі переконання, що цього робити не треба.
Ну, він був адекватний чи? Гаразд. Скажіть, в таких випадках, якщо пацієнт, ну, не відмовляється якісь там певні процедури проходити, згідно всіх розписів, треба писати якусь відмову, рідні мають писати, пацієнт.
Якщо рідні відмовляються, якщо пацієнт не зовсім адекватний, є родичі поряд з пацієнтом, і родичі наполягають на тому, що вони відмовляються з тих чи інших міркувань. Наприклад, є пацієнти, які кажуть, що ми не хотіли би в вашій установі, от ми зрозуміли свою проблему, є у нас така патологія, але ми хочемо отримувати медичну допомогу в іншому лікувальному закладі. Ми відмовляємося цей. Є протокол, оформляється протокол, пацієнт пише заяву про те, що я відмовляюся від обстеження та лікування у вашому лікувальному закладі. Добровільно.
Заява була.
Ставить підпис і це. А заяви бути не могло, тому що ці люди не повернулися в приймальний відділ. Тобто вони самовільно залишили, є така ще форма у нас. І це все теж у нас задокументовано, що пацієнт такий-то звернувся в такій-то годині, зроблено такі-то, такі-то огляди, рекомендовано те-то і те-то. Пацієнт відправлений на рентген-обстеження і не повернувся з рентген-обстеження. Далі. Самовільно покинув лікувальну установу.
Згідно